Дослідження образу України в творчості Тараса Григоровича Шевченка. Роботу виконала Сорочинська Надія, учениця 8 В класу комунальної установи Ананьївський ліцей номер 1 Ананьївської міської ради, учитель Дитюк Ірина Сергіївна. Актуальність теми. У ході дослідницької роботи на тему «Образ України в творчості Тараса Григоровича Шевченка» поставлено головну мету дослідити образ України в творчості Шевченка. Заклик до українського народу любити свій рідний край. Де б ми не були, ми завжди маємо пам'ятати і любити свій рідний край. Мета роботи – показати образ України в творчості Тараса Григоровича Шевченка. А для цього було висунуто такі завдання: аналізувати поезію Тараса Григоровича Шевченка та пояснити, як саме поет описує образ України, виявити значення образу України в творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – найвпливовіший поет всієї української літератури. Він був вірним сином України. Він щиро любив свою батьківщину. Усе своє життя мріяв про її незалежність. Тематика творів різноманітна, але особливість всіх поезій, яка проходить скрізь усі його твори, це не просто патріотизм, це набагато серйозніші почуття, які відображає письменник. Україна, українці – це ті образи, які невід'ємні від усієї творчості Тараса Григоровича Шевченка. Вони присутні майже у всіх його творах. Українці у раннього Шевченка – це мрійливі, працелюбні, але безпорадні, терплячі люди. Його ліричний герой – сирота убогий, дівчина, що тужить за коханим, козак, що шукає долю, сам поет зі своїми думами про свою долю і про славне минуле України. Чарівна природа України щебече соловейком на калині, гомонить дніпровими хвилями, тече вода з-під явора, привітно зустрічає садок вишневий коло хати. Велике добре серце поета весь час страждало від розлуки з милим краєм, з рідними людьми. Він сумував за Україну, за її вишневими садками, за її мелодійними піснями. Тарас все своє життя присвятив опису своєї батьківщини. Він ніби описував дві України. Україна як неминуща, сильна, неймовірна, і Україна як історичний момент. Сумував, що Україна обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Болем і тугою переповнювалося серце поета від думки про те, що скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві.
Тарас Григорович Шевченко і вирісся на чужині. Все своє життя поет присвятив боротьбі за волю свого народу. Він писав, що не можна спокійно дивитись, плакать і мовчать. І не мовчав. Він засуджував російський царизм, який всіляко пригноблював український народ. Діставалося від нього і тим землячкам-українцям, які деруть шкуру з братів незрячих, за гречку сіїв. Тарас Григорович Шевченко – великий льох. Любов до України, вболівання за її долю яскраво висвітлена в автобіографічних творах. Найсильніша непохитність і нескореність поета, його любов до України висвітлені у вірші «Мені однаково». Поета хвилює не особиста доля, а доля України, доля рідного поневоленого народу. Автор висловлює сум з приводу того, що виріс у неволі і в неволі помре, що мало зробив для України, хоч його замучили за неї. Автор виступає як палкий патріот, для якого доля рідного краю становить основний сенс життя. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні, її окраденою збудять, ох, не однакове мені. Як і раніше, поет із захопленням говорить про рідний край, його мальовничі пейзажі приваблюють Шевченка, але він не міг не бачити Україну з іншого боку. Шевченка постійно хвилювало життя покріпаченого народу, тяжке становище кріпаків він бачив по всій Україні. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть, у ярмах лицарські сини. Автор закликає народ до боротьби і засуджує їх бездіяльність, пасивність, змальовує картину майбутнього щасливого життя в Україні. Між горами старий Дніпро, неначе молодці дитина, красується, любується на всю Україну, а над ним зеленіють широкі села і люди веселі. Скільки теплоти, ніжності, любові до України в цих рядках. Нині Україна самостверджується для себе і для світу під знаком Шевченка. Під знаком Шевченка наш народ повертає собі національну самосвідомість і гідність. А шевченківський ідеал – Україна великої сім'ї, вольної, нової. Україна без зла, не було в ньому ні краплинки національної зрозумілості чи упередженості проти інших народів. І Україну він любив, за Україну стояв, за Україну себе віддав, не тому, що хотів би її підняти над іншими народами, а тому, що хотів бачити її рівною з іншими сім'ї світовій.
А ми повинні пам'ятати заповіти, як посилав у глибину майбутнього великий Шевченко. Серед цих заповітів перший і останній. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Висновок. Актуальність теми дослідження проекту з української літератури «Образ України в творчості Тараса Григоровича Шевченка» доведено, а саме, що творчість Шевченка в українській літературі є досі актуальною. Його твори спонукають людей до патріотизму, бо образ України в шевченківських роботах являє собою потужний ланцюг, центром якого є народ. Тарас Шевченко є беззаперечним символом чесності, правди, безстрашності, великої любові до України. Вся творчість великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята ненавистю до ворогів і гнобителів українського народу. Любов до рідного краю і віра у світле майбутнє українського народу завжди допомагали Кобзарю переносити поневіряння та злидні, допомагали вистояти йому у будь-яких життєвих негараздах. З тієї пори, як творив Шевченко, пройшло досить багато часу, але поезії його й досі дивують, зачаровують читачів, вчать наших сучасників відданості рідній країні і безмірній синівській любові до рідної матері, нашої України.